Мережа активно обговорює слова засновниці Території А Анжеліки Рудницької щодо служби Віталія Козловського та його виступів в Росії до 2022 року. Про це вона розповіла в інтерв'ю РБК Україна. Давайте послухаємо.
Манікюр цього військового краще, ніж у нас з вами. Я багато разів була на фронті і бачила військових, я не бачила у них манікюрів. Вибачте.
Окей, давайте тоді.
Можливо, я не права, але хай я хочу від нього це почути.
Як каже сама Анжеліка, між ними були дружні стосунки, однак його дії під час війни стали для неї болючим ударом. Що вона має на увазі, докладно пояснила, що це пов'язано із Нелею Штепою, проросійською міською головою Слов'янська.
Мені було неймовірно прикро бачити не тільки його виступ і на Красній площаді, і на Інтері в совєтській шинелі, і з букетом у Штепи, яка відкривала ворота і зустрічала з хлібом сіллю окупантів в Слов'янську, де страждали люди від цього. І в той час, коли держава покарала мерку Штепу, Козловський приїхав до неї з букетом троянд і сказав: «Своїх не бросають». То для нього свої. Я хочу це почути. Я, до речі, з його командиром теж казала, ми його перевиховаємо.
Віталій Козловський поки що свого коментаря з цього приводу не надав. Будемо чекати.